По справі Україна проти Російської Федерації є дві новини – погана і хороша. Суд відхилив прохання України про виплату Москвою репарацій за атаки на сході України, у тому числі за збиття Боїнгу малазійської авіакомпанії. Але постановив, що Москва порушила статті двох договорів – одного про фінансування тероризму та іншого про викорінення расової дискримінації. Представники українського уряду заявили, що рішення Міжнародного суду є безпрецедентним і важливим для просування вперед.
Для нас це справді важливий день, тому що це рішення, яке говорить про те, що Російська Федерація порушила міжнародне право, зокрема обидві конвенції, за якими ми подали заявку.
It is a really important day because this is a judgment uh, which says that the Russian Federation violated international law, in particular both conventions uh, under which we made our application. So it is important that under both conventions there are uh, violations by the Russian Federation.
Тому важливо, що за обома конвенціями є порушення. І це перший випадок, коли Російську Федерацію офіційно юридично називають порушником міжнародного права.
And this is the very first time when the Russian Federation is called officially, legally, a violator of international law.
Тож це справді велика цінність, і ми сподіваємося, і ми дійсно розуміємо, що це буде важливим наріжним каменем, щоб ми рухалися вперед із нашими наступними справами.
So it is really a big value, and we hope and we uh, really understand that it will be an important cornerstone for us to move forward with our next cases, in particular in this
Юристи висновок Міжнародного суду вважають успіхом. А от надзвичайна і повноважна амбасадорка, учасниця судових процесів між Україною та Росією в міжнародних судових інстанціях Лана Зеркаль таким вироком розчарована.
Я очікувала більш амбітне рішення і більшу рішучість у боротьбі як з фінансуванням тероризму, так і з расовою дискримінацією. А воно таке, знаєте, по мінімальним стандартам. Рішення, воно таке, знаєте, воно не просто м, змушує замислитися, а взагалі ставить питання, що дійсно, а якщо не цей суд, то хто тоді може приймати рішення, якими притягувати до відповідальності порушників міжнародного права?
На думку повноважної амбасадорки, відхилення більшої частини позивних вимог України було відхилено виключно з політичних міркувань.
Те, що зараз в світі відбувається, воно тільки показує правдивість твердження, що в цьому випадку порушник знаходиться в значно більш привабливих умовах, ніж той, хто дотримується всіх правил. І на порушника, який сидить в Раді безпеки, немає жодних засобів його приборкати, окрім сили і можливості його перебороти.
Разом із справою про збиття літака Міжнародний суд розглядав питання законності заборони кримсько-татарської релігійної організації «Меджліс». Рішення суду теж повноважну амбасадорку здивувало.
Вони дійшли висновку, що заборона Меджлісу не носить А прояву расової дискримінації, а носить скоріше політичний характер. І переслідування лідерів Меджлісу – це також не расова дискримінація, а що це політичний виключно процес. Ну, це для мене дійсно несподіванка, тому що навіть їхнє попереднє рішення в сімнадцятому році містило чітку відповідь на те, що Росія має поновити діяльність Меджлісу і скасувати свою заборону.
Як би це рішення суду не сприймали, але воно увійде в історію. Росію визнали винною у порушенні міжнародного права. Це вже самодостатній результат та величезний успіх, який запускає також інші процеси. До речі, другого лютого суд має винести рішення щодо того, що Москва розпочала свою атаку на основі сфабрикованих звинувачень у геноциді. Суд уже видав тимчасовий наказ Росії припинити вторгнення, яким Москва знехтувала.